Я додивилася четвертий сезон «Відьмака». І що ж там зробили з щурами? Я коли читала, думала: вау, це можна дуже круто екранізувати, така банда просто підлітків, юнаків, які постраждали від війни, вони там дійсно постраждали, і вони не гребують нічим, ні вбивством, грабунком, побити когось і так далі. І вони роздавали селянам гроші самі, це була їх ідея, щоб селяни їх потім приймали і не видавали. А в серіалі просто, по-перше, Цірі в нас всі штовхає ідеї. Вона селянам віддала гроші. І щури такі: ти що зробила? А потім такі: а, Цірі, ти була права. Вона там усіх тупо відчитує. Вона одна з усіх щурів взагалі вміє битися. І нам показали, що все, що робить ця Цірі, це просто не приймається Містле. І та така: в тебе там всередині пітьма чи щось таке. Знаєте, коли читала книгу і бачила їх жорстокість, усіх щурів, вони там всі добряче вміли битися. Просто Цірі трошки краще, бо вона вчилася на відьмака, на відьмачку. От, але вони всі там добряче так билися і могли побити і вбити когось. Тобто щури Нетфлікса, вони дуже милі, дуже така класна компашка друзів, які просто грабують, друзі Оушена такі, ми пограбуємо, але вбивати ні, ми не можемо, битися ми не можемо. Оця сцена, де вони програють, і Цірі така: все, треба їх рятувати. Це тупа діч. І, до речі, з приводу стосунків Цірі і Містле. Деякі люди, які не читали книжки, подумали, що Netflix придумав їх стосунки. Але ні, в книжках вони також були разом. Але сцена, коли Містле підкатила до Цірі, була досить таки жорстокою, бо нещодавно підкатував Кейлі, Містле його прогнала, сама лягла і продовжила робити те, що робив Кейлі. І Цірі тоді застигла. Тобто це не була мила така зі згодою сцена. Ні. Це було зовсім навпаки. І Цірі просто не мала друзів, не мала зв'язків і просто залишилася з Містле і далі. Хоча їй там не все подобалося. Тож я рекомендую тим, хто не читав книги, не знає цю історію в книжках, почитати там. І потім зрозуміти, що там було краще. На мою особисту думку, на мою суб'єктивну думку.